Військова Євгенія Емеральд про шість з половиною місяців на війні.
Професія снайпера, вона дуже важлива і дуже небезпечна.
Що змусило дівчину зупинитися?
Ну, коли я вже смерть відчула дуже, дуже, дуже поруч, навкруги мене. Ну, я себе, наприклад, витягала сама з цього стану.
Про освіту Євгенії, батька, який готував дівчину до захисту батьківщини ще з дитинства, а також роботу в З С У, дивіться просто зараз в новому інтерв'ю для YouTube Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Стріляю влучно, кохаю міцно. Снайперка Євгенія Емеральд сьогодні в нас в ефірі. Поговоримо про е, кохання, службу в З С У, е, весілля, вагітність та ще багато е, цікавих тем. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підтримуємо е, Збройні Сили України. Женя, бачив я світлини на, в журналі «Ель» з тобою. Також ти потрапила в журнал Forbes. А, взагалі, ось ця увага, як тобі зараз, тому що ти була до цього не, не дуже публічною людиною. Як змінилося твоє життя а, після, звичайно, вступу в Збройні Сили України? Ти була шість з половиною місяців на фронті. І от зараз ти такий рупор, можна сказати, військових. Вітаю тебе.
Вітаю, Ростислав. Ну, можу сказати, що моє життя дуже сильно змінилося, максимально сильно змінилося по всіх фронтах просто. І в особистому житті, так, і не в особистому житті, тобто у всіх сферах. А, ну, щодо такої уваги зі сторони СМІ до мене, чесно, я не розумію, чому, <laughs> чому вона така велика, але, чесно, це теж важко, бо це щось нове в моєму житті, і я можу сказати, що я дуже сильно зрозуміла публічних людей, які намагаються і своєю справою займатися, так, і коментарі давати, інтерв'ю давати, тобто це просто суперлюди реально, бо дійсно я не була медійною людиною, я собі жила своїм простим життям, так, я була лише відома в бізнес-середовищі, так, бо я була підприємцем, бізнесвумен, в мене там були різні напрямки бізнесу, і там мене знали.
Мгм.
Ось.
Мгм.
А зараз вже знають трошки більше людей в Україні, і ви знаєте, що до Форбсу це взагалі така дуже цікава історія.
Мгм.
В мене, як у підприємця колишнього, <laughs> була мрія потрапити в Форбс.
Мгм.
Forbes до тридцяти я не потрапила і думаю, ну все, тепер доведеться, не знаю, ще бакланити років десять, <laughs> бо мені ще, ну, дійсно було дуже-дуже багато над чим треба було працювати.
Мгм.
Але це була така прям мрія-мрія.
Мгм.
Ось, і уявляєте, оце ж треба було мені закрити свої е, бізнес-напрямки, <laughs> стати держслужбовцем, стати військовою, піти на фронт, і про мене написали у Forbes.
Мгм.
Я до чого це?
Так.
До того, що треба мріяти, бо мрії реально вони здійснюються завжди, просто шляхи дуже-дуже різні, різноманітні, такі, які ми навіть не очікуємо.
Мгм. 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 Ось це, про це я хотів поговорити. Е, ти навчалася взагалі на юриста, але бізнес в тебе був ювелірний, так? Е, тобто зовсім по-іншому. Як так склалося і чому ти кажеш, що більше не будеш підприєм-, ну, підприємницею?
Ну, в мене загалом три вищі освіти, і останню освіту я отримала, якраз захистила диплом десь приблизно за місяць до повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Плюс паралельно, коли я закінчувала юридичну освіту, це моя перша освіта, я також пішла навчатися на військову кафедру, де згодом я отримала офіцерське звання. Так, і перші такі знання військові, тільки теоретичні тоді вони ще були. Ось, а, так склалося, що по професії я не працювала, тобто всі мої освіти, вони мені, в принципі, дуже були у нагоді саме у підприємницькій діяльності. Знаєте, ну, щодо, наприклад, юридичної освіти, я вважаю, що це просто база для кожного українця, так, знати свої права, знати законодавство, це дуже корисно для кожного. Ось.
Мгм.
А, занесло мене в ювелірний бізнес, хотілося щось робити прекрасно, радувати людей, так. Ну, для мене було основне, щоб я не тільки заробляла гроші, так, я відчувала себе а, щасливою в тому, що я роблю.
Мгм. Мгм.
І зізнаюся чесно,
Так. Мгм. Е, так.
так, да, зізнаюся чесно, що е, ось якраз до війни я вже зрозуміла, що це трошки не те, чим я хочу займатися, бо так, я створювала гарні речі, але я зрозуміла, що, ну, вони ніякої користі, ну, типу, людям і людству фактично не приносять.
Мгм. Мгм.
Тобто те, що я робила, задовольняло его людей. Ось, і тоді я замислилася, що мені треба кардинально <laughs> змінювати життя.
Мгм. Мгм. Так. Е, питання, чи був цей бізнес, можливо, якось пов'язаний з діяльністю твого першого чоловіка? Можливо, так?
Абсолютно ніяк не був пов'язаний, він був пов'язаний з моїм татом.
Ні. Ага.
В мене тато шість років тому, і він дуже сильно любив золото, каміння, ювелірку.
Ага. Мгм. Мгм.
Він прям, знаєте, це ось його було хобі. І коли він помер, я таким чином вирішила, знаєте, щось залишити на згадку про батька, і я йому присвятила цей бізнес.
Мгм.
Але знаєте, що вам можу сказати?
Мгм.
Що а, я тільки на війні зрозуміла, що саме згадку про свого батька максимально я залишила завдяки цій війні, бо завжди про нього кажу, завжди про нього згадую, бо саме він зробив з мене ту людину, яка я зараз.
Мгм.
Саме він мені дав у дев'ять років а, гвинтівку, і саме він мене виховував таким, знаєте, бійцем. І зараз просто про тата кажуть скрізь, у всіх інтерв'ю, пишуть в статтях, і, чесно, прям дуже сильно гріє серце.
Мгм. Е, Так, звідки твій батько родом, мати, де ти народилася? Цієї інформації я не бачив в жодному інтерв'ю. І е, ось ти кажеш, як вони тебе виховували, взагалі тебе мама спортсменка, так, і батько, от, е, от військовий, теж підприємець, ти розказувала. Розкажи більше от, е, про твоє походження.
Батько в мене, він корінний киянин, <laughs> виріс в центрі міста на вокзалі, <laughs> де я потім теж жила.
Мгм.
Мене коли питали, де ти живеш, я кажу, на вокзалі. Ось.
<laughs>
Так, його батьки теж корінні кияни, тобто я корінна киянка в третьому поколінні. Ось.
Мгм.
У мене сім'я максимально українська. Він був підприємцем, він не був військовим. Звісно, він закінчував армію, але він був мисливцем, так, він дуже сильно любив зброю.
Мгм.
Тобто, ну, як кожен, мабуть, поважний чоловік в якомусь віці, так, він починає там займатися своїми хобі активно, хто чим, тато почав займатися саме полюванням і колекціонуванням зброї.
Мгм.
І я з дитинства просто бачила, як він ту зброю чистив, як він там щось нове собі, коли купував, довго це все збирав, розбирав, ці патрони перебирав.
Мгм.
Мені здається, це було кожного тижня, я не знаю, мені здається, через день це було. Ось, і я, звісно, за цим всім слідкувала. Плюс в тата завжди був з собою револьвер. Ось мене питають, яка важлива річ для мене від батька, то це револьвер. Це єдине, що я попросила врятувати а, в нашому будинку, коли моя мама виїжджала на захід України. Я сказала, що я готова втратити все, але тільки татів револьвер, будь ласка, забери і збережи. Бо ну, це така, знаєте, для мене пам'ять про нього. Ось. І я в цьому зростала.
Як, як звуть тата? Як звуть його?
Олександр, Олександр.
Олекса... Звали так, Олександр, ага.
Так, Олександр.
Мгм.
А, ще такий факт цікавий. Тато до війни готувався дуже багато років. Тобто все своє життя я пам'ятаю, як тато готувався до війни, я цього не розуміла, звісно, я сміялася з цього, особливо коли він там скуповував ту гречку, масло, сірники, то я на це все дивилася, мені це все було дивно, але в нас завжди були запаси, були запаси газу, бензину, було дуже-дуже багато патронів.
Мгм.
Ну, я думала, що просто в мене такий хазяйновитий тато, але він мені казав, що Женя, якщо, не дай Боже, що там, війна чи якийсь наступ, е, наша сім'я повністю підготовлена.
Мгм.
Ось, і тільки згодом я зрозуміла, наскільки це все було важливо, і наскільки він був, ну, просто неймовірно розумна людина.
Мгм.
І також це все мені потім згодом допомогло в повномасштабному вторгненні. Бо підсвідомо, мабуть, знаєте, я це все в себе впитувала, і я теж була підготовлена до війни. Хоч потім з мене сміялися мої друзі, коли я двадцять третього лютого скуповувала просто все.
Мгм.
Продукти харчування, ті ж самі сирники, бензин. Я заправляла всі машини абсолютно спокійно, без черг.
Мгм.
Я купувала медикаменти. Тобто я це все зробила двадцять третього. І, знаєте, я цікавилась тоді в магазинах на касах, кажу, а хтось робить те, що я роблю? Вони так на мене дивилися, типу, охорона і жінка касир.
Ніхто не вірив. Мгм.
І, а чого, а навіщо ви це робите? У вас багато друзів прийде?
Мгм.
Я кажу, так, ну, здається, війна буде. Він каже, да, да, ну ні.
Мгм.
От.
Згадується мені фраза з книги дев'ятнадцять вісімдесят чотири: «Хочеш миру, готуйся до війни». Бачиш, і дійсно треба бути...
Оце татко, так, це те саме татко і робив.
<chuckles>
Ну і плюс, знаєте, ось він мені оцей характер такий зробив, бо він мене дійсно виховував, ну, відверто скажу, як пацана. Він хотів пацана, ось народилася я, але потім згодом він сказав, що я йому три, трьох пацанів замінила.
Мгм.
<laughs> Ось, і він мені з дитинства, він казав: Женя, ти маєш розраховувати тільки на себе, ти маєш себе забезпечувати, ти маєш а, забезпечити і захистити свою сім'ю також, якщо там мене не стане.
Мгм.
І ось це все він мені завжди ну, так внушав, знаєте, ось, е, і зараз я розумію, як це було важливо.
Мгм.
В мене навіть, знаєте, таке відчуття, що він мене все життя до цієї війни готував.
Мгм.
Ось я вам чесно скажу, хоч я дуже багато на нього ображалася.
Мгм. Мгм.
Мені дуже часто хотіла бути, знаєте, цією дівчинкою-принцескою, а мене оце як того солдата виховували.
Так. Мгм. Мгм.
Ось, якось так.
Ти єдина, а, зараз ми до цього більше дійдемо, ти єдина донька, так, в сім'ї була?
Я єдина донька, і дуже багато років в моєї мами не виходило завагітніти, тобто десь п'ять-шість років.
Мгм.
Я така, бачите, жаданна дитинка <laughs> і єдина.
Мгм. І єдина, оце хотів я теж дізнатися.
Так.
Дивися, люди зараз дивляться наше відео, вони, ну, багато хто дивиться, ну, не був так на фронті, вони не знають. Вони, я би хотів, щоб ти теж передала, а, ти все-таки була шість з половиною місяців, так, на передовій.
Так.
І що таке робота снайпера? Е, от, чи вчив тебе батько стріляти, чи ти вже навчилася на військовій кафедрі, чи цієї практики було достатньо тобі, чи ти вже якусь підготовку, власне, проходила до того, як в, в тероборону спочатку ти вступила, так?
Угу. Так, я зрозуміла. Отже, почну по порядку. А, як я вже сказала, зазначила, тато вперше мені дав зброю в дев'ять років, тобто з дев'яти років я почала стріляти там з п'ятдесяти метрів по цим кришечкам від пива, як зараз пам'ятаю, так.
Мгм.
Ось, і при кожній можливості тато мені завжди давав зброю, дуже-дуже різну зброю, тобто я навіть не боялась там віддачі, нічого, тобто я, мені подобалось цю зброю відчувати. Ось, на військовій кафедрі нас не навчали стріляти, але ми здавали нормативи, і я була одна з кращих по стрільбі.
Мгм.
А, ну, як колись сказали татові друзі-мисливці, що в неї талант розвивається в ній. Ну, в мене дійсно виявився так, такий талант, ну, знаєте, як у когось малювати, у когось співати, в мене просто стріляти.
Мгм.
А пізніше я також стала колекціонером зброї, як мій тато. Це було моє зброя і стрільба, це моє було хобі все життя. Ось, і з п'ятнадцятого року я почала професійно займатися з хлопцями з АТО.
Мгм.
А, вони мене тренували кожну суботу на полігонах. А, ну, це для мене, знаєте, був такий антистрес від підприємницької діяльності. Я так відпочивала. Знаєте, хтось там у спортзали ходить, хтось випиває алкогольні напої. Я займалася стрільбою. Ось, і тоді вже мені відкрився більш професійніший такий світ снайпінгу, але саме снайпінгу, тобто не військового снайпінгу, а просто снайпінгу, високоточної стрільби. Ось, і так я займалася.
Яка різниця? Яка різниця?
Ах, <laughs> ну, коли в тебе стрільба, там на якихось змаганнях в тебе є час зробити поправочки, прицілитися.
В двох словах.
В військовому снайпінгу такого нема. Ти стріляєш на виніс, так, і тобі важливо ось в торс потрапити, да?
Мгм.
Тобто тобі не важлива оце, оця прям міткість, так?
Мгм.
Тобі, в тебе є ціль, тобі, тобі треба зняти ціль. Це трошки, ну, я зараз до цього дійду.
Мгм.
Але, знаєте, про що дуже сильно я шкодувала і шкодую досі? Що десь за два роки, півтора-два роки до початку повномасштабного вторгнення я перестала тренуватися. Я настільки понурилася в бізнес, що я просто, знаєте, забула про своє хобі.
Мгм.
І коли почала, почалося повномасштабне вторгнення, я дуже сильно хвилювалася, що я абсолютно все забула, що я втратила всі навички, ось реально це таке було. Але я вам скажу, руки пам'ятають завжди все.
Мгм.
Мені здається, це у будь-якому ділі. Ось, і вже коли я, тобто, дивіться, на війні в мене не було, коли я потрапила, не було військового досвіду взагалі. Так, в мене був досвід поводження зі зброєю, але військового, військового досвіду в мене не було. І тобто усьому я навчалася, доброго дня, <laughs> в, в процесі.
Мгм.
В мене були дуже добрі побратими, заходили, <laughs> вибачаюся, на службі зараз.
Мгм. Мгм. Так.
А, в мене з'явилися два наставника, снайпери, котрі а, воювали з чотирнадцятого року. А, ну, тобто це були генії своєї справи, я їм дуже вдячна. Якраз ось буквально до спілкування з вами, з одним із наставників я спілкувалася, він отримав весною поранення дуже важкі, там, і дуже багато операцій переніс. Ось. І ми якраз тільки що спілкувалися.
Мгм.
Другий наставник, на жаль, він загинув в Запорізькій області весною теж.
Мгм.
Ось, тому професія дуже важка. Якщо хтось думає, що достатньо лише просто вміти стріляти, це неправда. Я цей міф за-, зараз прям розвінчую, бо мені багато пишуть в соціальних мережах, ось я добре стріляю, хочу бути снайпером. Ну, типа, цього недостатньо добре стріляти. Цього достатньо на двадцять відсотків.
Мгм.
Другий фактор важливий – це бажання, це горіти цією справою, так. Третій фактор дуже важливий – це адаптація, це чуйка, це почуття, бо в тебе не завжди буде під рукою ті ж калькулятори, там свої якісь записи, блокноти. Ти маєш настільки це все відчувати, орієнтуватися. І четверте – це знання, вибачаюся, має бути настільки розвинений мозок і логіка. Я скажу, я не вважаю себе там суперснайпером, бо я, наприклад, більше практик, ніж теоретик. Так? А, ось я тільки що з побратимами спілкувалася, я кажу, ви знаєте, ось я так по життю практик, мені дуже важко навіть ювелірці було пояснити ці всі процеси, я просто знала, як воно робиться.
Мгм.
А як там науковими словами, я не знала.
Мгм.
Так само і у снайпінгу, так? Тобто мені важко пояснити, але я розумію траєкторію польоту цієї кулі саме у процесі. Ось, ну, <laughs>
Мгм. І ще о, о, тут, тут я зроблю ремарку. Хочу ще сказати, що таке от, власне, відрізняється, так, наприклад, на змагання, і коли ти вже там на передовій. Ти казала теж в інтерв'ю, що це не те, скільки, як чітко ти потрапиш і скільки пуль ти випустиш, так? Тобто навпаки, що ти казала, е, треба дуже знати, в який момент ви, ну, там, стрільнути, так, тому що Ворог може тебе одразу ж вирахувати.
Так, професія снайпера, вона дуже важлива і дуже небезпечна. В тебе дуже багато функцій, тобто в тебе є цілі, так, ворожі. Перше, в тебе, це перший напрямок <laughs> завдання, другий напрямок завдання – це прикривати своїх хлопців, третій напрямок завдання, найголовніший – це знімати дані, тобто слідкування.
Мгм.
Чомусь всі думають, якщо ти снайпер, то ти отак щолкаєш, типа, знаєш, як сімечки. Блін, це не так.
Мгм.
Ну, типа, дуже часто снайпери взагалі не роблять постріл. А, а якщо робити постріл, то він має бути один, максимум два. На тре-, на другому пострілі вже, ну, дуже великий відсоток вірогідності, що тебе, ну, побачать, зрозуміють точніше, де ти знаходишся.
Мгм.
Так, на третьому, ну, вже в тебе буде летіти просто те найважче, що може бути.
Мгм.
І тут є дуже багато різних нюансів, не хочеться прям всі казати, бо ж ворог нас теж дивиться.
Мгм. Так, так, так. Е,
Ну, але можу сказати про один, зазвичай постріл краще, знаєте, робити а, синхронно, наприклад, з артою.
м, так.
Ну, щоб тебе просто не...
Мгм. Е, що, е, що найбільше допомагає Збройним силам України на передовій? Наприклад, це може бути маскувальні сітки, можливо, щоб українці це знали цю інформацію. А, от що, наприклад, вам найбільше допомагало? І друге питання про найнебезпечніший момент, який був в тебе.
А, угу. Ну, по-перше, все залежить від тієї місцевості, де відпрацьовує снайпер. Тобто, наприклад, якщо це там робота в зеленці, це буде там одне спорядження, так? Якщо це там робота по місту, інше. А, ну, де ви, в принципі, і сказали, найголовніше – це маскувальні сетки, оці шарфи, так, тобто накинути на себе, накинути на зброю. А, їх є дуже багато різних е, кольорів, так, тобто теж треба підбирати е, в залежності від тієї місцевості, так, де ти знаходишся.
Мгм.
Ось, щодо а, найваж...
Мгм.
на, найстрашнішого моменту, чи найважчий момент, чи саме, ну, на...
Не, ну, такий найважчий, який був, от, так?
Ну, тут, знаєте, та їх насправді багато. В мене ось там асоціації, наприклад, коли я вперше взяла гвинтівку, зрозуміла, що мені треба буде робити постріл по людині, вибачаюся, хоч це і ворог, але це жива істота. Тобто, наприклад, дуже цікава була реакція тіла.
Я так, я не те, щоб злякалася, я так, ну, трошки запанікувала. В мене, знаєте, оце дріж пішла по всьому. Мене отак колотило тридцять секунд. Я, про, я бляха, не могла взяти цю зб-, мене отак, я стою, мене колотить, і це просто неможливо пояснити. І, і, до речі, не тільки в мене так було, тобто у побратимів теж була така реакція, я ж кажу, мабуть, якась внутрішня. Потім пам'ятаю момент, коли це сьомий день війни, Макарівський район, ну, коли я вже смерть відчула дуже, дуже, дуже поруч, навкруги мене, коли ти не розумієш, доїдеш ти, не доїдеш, що тебе зараз просто на тій трасі розстріляють через ту зеленку, коли в тебе шмаляють в твою машину, а ти просто, блін, їдеш, да, і знову ж таки цікаве, цікаве відчуття оцього життя, жага життя, жага жити, так, в тебе дуже сильно загострюються інстинкти виживання.
Мгм.
В той момент, я вам відверто скажу, я, наприклад, не думала про свою дитину там, чи про свою маму, там, да? Я не думала там про все моє життя, що я зробила, що не встигла, мені було пофіг.
Мгм.
Я думала, як мені вижити. Да? Ну і найважчий прям момент ось е, всієї моєї війни, найважчий, він залишається, мабуть, і залишиться. Це втрата мого наставника-снайпера Віктора. А, ну, для мене це людина-герой, для мене це просто, я не знаю, це легендарніший снайпер, який, розумієте, помер у вісні, бо наш ворог в нашу базу запустив чотири ракети.
Так. Мгм.
І, і мені одні з перших подзвонили і сказали, що Женя, ну, ти маєш знати перша.
Мгм.
Я, я не пов-, я не знаю, мене, знаєте,
Я, і, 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 так. Мгм. Ну, я не хочу зараз, е, в цей, е, саме, саме в цю тему дуже, як прізвище Віктор?
крик був, це був крик, да. Паньків.
Віктор Паньків, Україна має знати ці імена цих, е, героїв.
Так.
І останнє запитання в цьому блоці з приводу, е, от психологічної, так, е, підготовки, е, тому що ти казала, мені треба було зробити, ну, ми знаємо, що, ну, це вороги, тобто, так, як налаштовують військових і як українці мають ставитись до цих, щоб, ну, всяке може бути, бути готовим до, до такого.
Так. Ох, дуже серйозна тема, чесно вам скажу. Ну, по-перше, людина, яка їде на фронт, так, яка приймає рішення їхати на фронт, вона вже розуміє, що вона може втратити своє життя. Так, я завжди кажу, що ось цивільним людям їм важче, ніж військовим, бо ми, в нас є вже розуміння, так, в цивільних людей немає розуміння, тому в них більше паніки, страху і так далі.
Мгм.
Ось, військових трошки інакше. Психічний стан дуже сильно змінюється, це теж правда. Знаєте, ну, мабуть, у всіх наступає такий момент, коли ти починаєш жити лише війною, і ти більше не бачиш для себе іншого життя, і ти хочеш повертатися на цю війну знову і знову, бо ти думаєш, що у тому житті мирному тебе вже нічого не чекає і ніхто не чекає, і що тебе ніхто не зрозуміє, що цей весь світ, він якийсь не такий і дивний, да? Треба з цим справлятися, чесно. Ну, я себе, наприклад, витягала сама з цього стану, бо він в мене теж був, я вже готова була дійсно покласти життя, я не хотіла просто повертатися в мирне життя, я не розуміла, буде мені там місце чи ні, і я просто себе витягала сама, крок за кроком. Багато хто не може себе сам витягнути, йому треба допомога. Зараз звертаюся до цивільних людей, до всіх українців, щоб вони дуже сильно, знаєте, з розумінням ставилися до військових, які повертаються, бо ми можемо бути трошки агресивні. Ми можемо бути... Ну, я, наприклад, ось перший місяць, коли повернулася з фронту, я була агресивна. Я вам чесно кажу, всі там звикли мене бачити, там ха-ха-хі-хі, я така не завжди.
Мгм.
Тобто бували моменти, які мене могли вибісити за хвилину. Там, наприклад, хлопець при мені, він почав в ресторані там щось сваритися, що нема кальянів, як це так, нема кальянів, і в мене прям, знаєте, тут от полотно це на обличчі, і все, як йому, як я його вжарила, капець. Тобто, ну, нападала прям, да, і я сказала, поїдь на екскурсію, хоча б на деокуповані території, подивись, як люди живуть без світла, без часу за мат, ну, це як є.
Мгм. Так. Мгм.
Ось. Тому просто, щоб люди до цього ставилися з розумінням, підтримували, нам дуже важко адаптуватися в цивільному житті фронту.
Мгм. З розумінням, так.
Тому да, є, є такий момент, ось ми ще з ним стикнемося дуже серйозно після перемоги.
Мгм. Так, е, дякую тобі за ці подробиці. З нами була сьогодні українська снайперка Женя Емеральд. Друзі, залишайте коментарі, вони наші герої, і ми маємо їх знати. Ну, <laughs> дуже таке, знаєш, вийшло, як то кажуть, інтерв'ю. Ну, маємо знати, ми хоча б чуть-чуть, знаєш, доторкнулися до цього, хто не був на фронті, хто не знає.
Дякую.
Дякую тобі за ці подробиці.